Друзі, з'явилося у мене хруст у коліні. Сходив на консультацію і виявили хондромаляція надколінника. Це захворювання, яке подрозуміває розм'якшення хрящового сустава. Е, І при цьому захворюванні от іде больові відчуття і плюс хруст. М, Призначили мені вправи. От зараз на відео е, називається процедура У В Ч, ультрависока частота. Прибор, який е, направлений на зону ураження. Таким чином він е, регенерує клітини і е, від- йде відновлення суставу. Така процедура робиться на протязі п'ятнадцяти хвилин, і назначили десять процедур. Так що лікуємося.